Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу відео буде трішечки незвичним, адже мені набридло знімати оновлення. <laughs> Я жартую. Проте мені дійсно набридло те, що кожен рік завдання одні й ті ж самі, тож вирішила цього року знову все не озвучувати, а так плюс-мінус коротко сказати. У мене залишилось з минулого ролики, якщо вам цікаво почитати і почути текст, то я тут десь їх залишу. Обов'язково і 100% вони будуть у описі під відео, тож якщо вам буде цікаво, обов'язково дивіться. В принципі, цікаво, але вже просто скільки років я читаю одне те ж саме, і воно, як то кажуть, трішечки набридає. Тож, поки я тут буду розмовляти, вам все розказувати, у мене на задньому фоні буде там проходження. Щоправда, англійською мовою, але якщо вам цікаво, то ви можете почитати, а якщо ні, то welcome. Минулорічні відео теж там все непогано сказано. Думаю, воно не сильно буде відрізнятися плюс-мінус як цього разу, тож якось буде. Цього разу, як і завжди, нам потрібно поговорити з Вороном По. Він нам порозказує різні гарні словечка, словосполучення, і ми підемо все ж таки до Галопера, до нашої цитаделі. І там ми будемо розмовляти з файною дівчиною Каспер. Вона так само привид, як і всі минулі роки. Там вона трішки більше нам розкаже, чому так, як так, і що ворон такий сякий, приводить людей. Ну, а потім ми безпосередньо вже будемо подорожувати по замку Галопера і дізнаватися про кожну частинку її. Це так, якщо коротко, там де коні, де наш цей казан, де в нас раніше були якісь таємнички з цим же Галопером, до речі, про таємнички Галопера. Частково буду розказувати це у майбутньому відео, можливо, якщо додадуть ще щось нове, бо пройшовши це трішечки сьогодні, я зрозуміла, що там воно плюс-мінус те ж саме і залишилось, але не вистачає ще частини. Тому, якщо все буде добре, то в майбутньому нам його додадуть, і, можливо, я це об'єднаю у одне гарне відео. Це як приблизно, хто дивився, було завдання з екскурсіями по Йорвіку. Хочу щось таке схоже зробити і для нашого Галопера. На цю ідею мене наштовхнула Еліза. Привіт, якщо дивишся цей ролик, він буде саме для тебе. Ну, не цей, а майбутній. Тож, якось ось так. Ну і безпосередньо потім ми подорожуємо цим всім, дізнаємося. До речі, ще є з приємностей. Цього року у нас трішки знижки на коней. Вони хоч і не дуже прям такі великі, але це дуже приємно, що вони все ж таки є.
Тож, якщо ви хотіли такого магічного коника, то беріть, думаю, це дуже приємна можливість. Надіюсь, її не приберуть, і вона залишиться з нами надовго. Ось тут вони у нас знаходяться. Думаю, ціни ви і самі можете подивитися, але я залишу це на потім, щоб було як доказ, що дійсно були знижки. Ну, а що безпосередньо цікаво, це те, що в нас є магазинчики, і все ж таки в них є новий одяг. Це дуже-дуже-дуже файно. Проте, як і минулих років, є і старі, які там більш дешевші, минулорічні і все таке. Тому пропоную зараз подивитися, що у нас знаходиться в цих магазинчиках. А, да, до речі, про наш котел. Тут ми будемо займатися зілляварінням, ну, але про це планую розповісти трішки пізніше. Так, ну що, в першому магазинчику у нас продається старий одяг, він достатньо дешевий. Здається, тут мінімум статів, але тим не менше непогано. Так, магазинчик Мінскрєм, тут у вас буде купа приємних одежок гарних, проте дорогеньких. Так, тут у нас ці уламки душі, обмін на осінні жетони. Так, гаразд, тут... О, тут якраз таки новий одяг, який дається цього року, ми можемо його обміняти. Він цьогорічний, тож приємний такий Wednesday, і ось цей другий мені дуже-дуже сильно подобається. Прям файний. <laughs> Тож, якщо вам подобається, теж його можете придбати, я обов'язково візьму, обов'язково накуплю, бо він мені дуже подобається. Так, тут у вас так само буде ще більше одягу, адже я їх купляла минулі роки. Так, і тут теж ці самі платні сети, у вас тут буде набагато більше їх. Чекаю, коли наступного тижня, чи коли будуть ще випущені якісь нові сетики. Так, ну і тут так само, тут вже зовсім старі, бо я ніколи їх не заставала. Тільки купляла вже <laughs> по дешевці, як то кажуть. Так, ну і в принципі якось ось так. Зараз також можна буде проглянути гоночки, але, чесно кажучи, вони всі ті ж самі і залишились. Єдине, що потрібно буде показати, що у цій гонці з нашим, як би мовити, По, який дає нам цю гоночку, це безпосередньо той незвичайний маршрут, довгий і лякаючий, моторошний. Тож, в принципі, він такий самий і залишився. Тут просто задача це пробігти до кінця його. Я спробую одним шляхом для вас його пробігти. Тут плюс-мінус не дуже моторошно, якщо ви, звісно, не боїтесь цього всього, бо бувають люди, які бояться. Я, наприклад, боялася саме коли там у печері Шепот Айден з'являвся павук. Мені було максимально неприємно, і перший раз я дуже сильно злякалася. Це було дійсно дуже страшно.
Тому ось так, моя фобія павуки, якщо вас це цікавило. <laughs> Так, тож, тут іноді бувають різні там, не знаю, попадаються предмети, ви їх обов'язково збирайте, бо трішечки зараз я добіжу, пізніше я вам розповім, що тут і як тут, адже тут можна зібрати безкоштовних тваринок, тому, думаю, це дуже-дуже круто. До речі, тут якраз таки два ворона і можна ось тут зібрати. Ось ми сюди звернули, тут у нас обмінничок такий, і тут у нас два ворони. Один такий синій, він там прикольний, модний, на жаль, не можу вам його показати, бо не дає. І другий біленький. І так, безпосередньо, як це зробити? Нам потрібно знайти на Йорвіку ось такий біленький. Ось ці предмети ми маємо знайти якраз таки на маршруті, або обміняти, також покажу де. Ось цей предмет так само потрібно віднайти. Зараз обов'язково покажу, де це можна зробити. Відповідно, спочатку покажу, як завершити маршрут, бо це більш <laughs> так важлива справа, тому що ми почали з неї. Ось, наприклад, бачу вже якийсь предмет, кістки. А він нам, знову ж таки, потрібен <laughs> для бідної пташечки. Я не знаю, як ми її там будемо їх вправляти. О, уламок душі. Дякую. А щось я проїхала його. Не хоче він ніяк до мене йти. Так, на протязі того, як ми бігаємо цей маршрутик, нам можуть траплятися різні предмети, тваринки, ми можемо або з ними взаємодіяти, або краще до деяких не підходити, як, наприклад, до вовка, а ще так само до галопера, він іноді за нами там може погнатися, але це, здається, не той самий галопер. Ну, верніше, не те завдання, там, де нам дають уламки дощі, а тут він просто як існує. Он там перо, дивлюся, було. І ось таке. Так, і тут щось є. Не спіймала, ну, напевно, там теж перо. І так, тут у нас в гоночці є так само По, у якого можна обміняти предмети на кістки. Тобто, по мірі того, як ви бігаєте цей маршрутик, вам може щось потрапитись, і ви можете обміняти на кістки, щоб знову з цих кісток зробити ворона. Та й таке. <laughs> Дуже геморно, я знаю, але тим не менше безкоштовна тваринка, точніше навіть дві. І так, безпосередньо, що по частинам наших воронів. Червоний камінчик можна знайти на Форт Пінта. Зараз покажу, як туди приїхати, просто під'їжджаємо і беремо. Білий камінчик у нас знаходиться в ТСД, в нашій долині, тож їдемо до лагеря Ніка і від нього спускаємось до нашого плеозавра, як ми дізнались, так? <laughs> І в нього в пащі безпосередньо забираємо цей камінчик.
Ну і потім, як вже казала раніше, збираємо наші осколки, там, не знаю, якісь там пляшечки, пір'я, <laughs> кістки, і безпосередньо підходимо туди назад і обмінюємо на наших тваринок. Для кого ця вже схема вже колись була такою, знаєте, моторошною, нудною, як то кажуть, ви вже можете не обов'язково виконувати ці всі дії, бо у вас вже є ця пташка. Якщо ви знову виконуєте, у вас просто буде напросто ще два екземпляри цих пташок. Ну, відповідно, після закінчення гонки ми повертаємось до По і отримуємо нагороду. Це дуже-дуже файно. До речі, за ці нагороди ми можемо отримати, знову ж таки, новий одяг. Тому це потрібна річ. Так само тут у нас є різні абсолютно гонки, їх тут 1, 2, 3, 4, 5 штук, і кожна щось дає. Так, ну і безпосередньо до нашого зіллєваріння. <laughs> Карін у нас чудова дівчинка, як я розумію, вона відьмочка, яка каже нам про те, що ми там можемо зварити якесь там цікаве зілля, але казан щось там булькає. <laughs> Не хочу, щоб ми в ньому варили. Тож, наш казан дуже доброзичливий, дає нам якийсь певний час, щоб зварити все, що ми хочемо. А відповідно, у цьому казані ми так само можемо отримати нову тваринку. Це в нас котик. На жаль, він мені поки що не випав, проте він дуже-дуже-дуже сильно гарний. Хтось каже, що він як котик з Гаррі Поттера. <laughs> Як там професор МакГонагал, да, здається. Ось це схожий котик саме на неї, тож, якщо ви хочете його, обов'язково займатися зіллєварінням тут в Star Stable. Ну, а також, окрім цього, можна отримати вистковий сет. Він, здається, на стандартному банері. Я тут десь вставлю обов'язково. Він такий з фраком, такий офіційний, гарний, тож, якщо вам подобається, обов'язково його беріть. Ну і безпосередньо, що нам потрібно для цього зіллєваріння? Нам потрібні різні предмети. Наприклад, ось сьогодні потрібен мох, слиз та яйця павучі. Тому зараз я вам приблизно покажу, де що знаходиться, і ви, якщо що, бігаєте, збирайте. А я колись зніму окреме відео, до речі, ось у нас тут слиз знаходиться. Колись зніму відео, покажу вам, що як, де можна знайти, адже кожного дня у нас будуть нові місця. Тому якось ось так. Але поки що це залишиться, як залишиться. Якщо що, можете запитувати в коментарях, думаю, вам хтось відповість, або якщо побачу я раніше, так само вам напишу, де, що та й як.
З приводу оновленої гоночки на пташиному пугалі. Мені дуже-дуже сильно сподобалась вона, мені дуже подобається, що її оновили нарешті, там нова музика, нове все. І, до речі, чомусь на початку дня мені постійно траплялися оці ж уламки душі. Це дуже-дуже круто і дуже приємно. Вона, звісно, стала набагато довшою, але тим не менше прикольно, що вони зробили як те, що нібито це магія вала, що вони нібито живі <laughs> і якось завдають шкоди для того, щоб ми це яблучко нікуди не віднесли з їх таємного місця. І прикольно, що тут і ворони є, і різна якась там електросила, і ще якісь там штуки. І, коротше, це дуже-дуже-дуже сильно файно, і я задоволена, прям чесне слово. Мені дуже не сподобалось, що на гонці, по спогадам нашого вершника Томаса, Галопера, точніше, бо Томас був людиною. Пізніше дізнаєтесь, що та як з ним сталося, бо мені в перший час було дуже-дуже сильно цікаво. Проте гонка ніби залишилась та сама, тільки що додали білочку таку, велику її морду, точніше. Але, в принципі, те ж саме, але мені дуже не подобається, що якщо ти там провалюєшся десь у текстури і тебе опускає вниз, то ти стандартно покидаєш цю гонку. Це так неймовірно бісить, і це тільки перший раз таке за всю мою історію, яку я святкую Геловін у Star Stable. Це дуже-дуже вибільшу надію, що це просто баг, а не спеціально зробили це все з грою. Також мені дуже сильно сподобалось, <laughs> зараз точно вже що по тригерам і що по хорору, а це те, що саме персонажі, <laughs> вони якусь таку позу приймають. Ще там бачила, що в них просто пряма посадка і очі прям <laughs> чорні, руки десь в плечі засунуті. Це дійсно дуже-дуже смішно виглядає, так прям по-криповому, так дійсно як нібито Хеллоуін. Та й таке, ну, мені дуже подобається, як виглядає, тож, якщо це було <laughs> направлено зроблено, то це круто. А звісно, якщо це випадково вийшло, то трішки сумно. Але тим не менше. Так, далі в мене по плану уламки душі. Вони нам потрібні для того, щоб, по-перше, це займатися зіллєварінням. Нібито там підвищує якийсь шанс, можливо, я точно не знаю, це щось з минулого року, але, чесно кажучи, минулого року так нічого не дало. Ось те зіллєваріння, там що вкинув, то й вкинув, а тобі рандомно видається якийсь предмет. І відповідно ж таки, Уламки душі нам потрібні для того, щоб обміняти на ці ж якраз такі зимні, ой, зимні, що я вже зиму хочу, чи що, на осінні жетончики. Ну і для зілля варіння. В принципі, поки що вони ні для чого не потрібні. І так, як їх зібрати? Ми підходимо безпосередньо до нашого вихора, він з'являється раз в годину на 20 хвилин. А ми можемо збирати ці уламки, підійшовши до нашого привида, натиснувши на нього, він розкидає 20 часточок цієї душі. Ми збираємо ці манюсінькі уламочки, і з них нам цей привид робить такий більший один уламочок. Дуже файна логіка, я знаю, але тим не менше, раніше було прикольно, за це давали досвід. Так, маленький, але давали. Ну нічого. Тим не менш, ми можемо так раз в годину на 20 хвилин приходити, збирати ці уламочки і вже потім або обмінювати, або створювати з них якесь там зілля, за яке нам дадуть щось цікавеньке. То й таке. Ну і поки що на цьому все. З цікавинками на Гелловін у нас все закінчилось. Не забувайте обов'язково проходити всі-всі-всі гоночки, їх тут 5 штук. Так, 5. У майбутньому, можливо, буде щось більше, якщо нам щось новеньке ще додадуть. Але, в принципі, якось ось так. А, ледь не забула. Гарбузики наші милі гарбузики, п'ята чи четверта, якась там, чи третя гоночка, звідки ви, дивлячись, їдете. Це в нас безпосередньо така <laughs> цікавий напрямок. Ми маємо знайти одного великого гарбуза, натиснути на нього, потім від нього три маленьких розбігаються. Ми шукаємо маленьких і приводимо мамиці гарбузихи. <laughs> Вона нам дає якусь певну кількість осінніх жетончиків. Ну, а також, якщо ви перший раз все файно зробили, вона вам дає маленького гарбузика, зелененького такого, гарнюсінького, абсолютно безкоштовно. Тож ось наші 4 безкоштовних тваринки, які ми можемо отримати цього івенту. Та й таке, ну і, в принципі, на цьому все. Далі в майбутньому просто вам дається, здається, досвід, і якраз таки ці осінні жетончики, і, в принципі, все. Ну і на цьому я буду з вами прощатися. Надіюсь, вам сподобалось таке нібито коротеньке, але я дуже сильно багато говорю, тож таке, ну, нормальне відео. Тож, надіюсь, воно вам сподобалось, ви багато чого новенького дізналися. Ну і чекайте безпосередньо нових відео, які будуть присвячуватися нашому Геловіну. Та й таке, бувайте! Гарного всім дня! Ну або вечора, ночі. Хто вас знає.